Кожна людина має талант, але лише від нас залежить, чи побачить його світ. Про застосування таланту ми поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Вольфганг Амадей Моцарт народився 27 січня 1756 року в Зальцбурзі, Австрія. Він був визнаний великим вундеркіндом, композитором і музикантом. У віці 4 років маленький Вольфганг міг вивчити будь-який менует за півгодини. У 5 років він почав складати музику, а у 6 уже був знаменитістю. Вольфганг Амадей Моцарт помер у віці 35 років, але залишив спадок із близько 600 високоякісних музичних творів у різних жанрах. Моцарт, безсумнівно, є одним із найвеличніших музикантів усіх часів, а за думкою деяких навіть найкращим. Відомий швейцарський теолог Карл Барт був прихильником Моцарта. Одного разу він припустив, можливо, коли ангели виконують своє завдання прославляти Бога, вони грають лише Баха. Проте я впевнений, що коли вони збираються разом як сім'я, то грають Моцарта, і тоді також наш дорогий Господь слухає їх із особливим задоволенням. Навіть без уявлень про композиції Моцарта у небесних сферах слід визнати, що він мав винятковий музичний талант, який використовував із великою пристрастю та відданістю. Чудова німецька пісня «Не кожен може бути Моцартом» підкреслює, що не всі можуть стати геніями, як великий композитор. Але навіть проста мелодія, зіграна дитиною на фортепіано одним пальцем, може стати найпрекраснішою мелодією. Найголовніше не те, скільки талантів ми маємо або наскільки великі вони, а те, чи використовуємо ми їх для слави Божої та на благо людства. Зверніть увагу на слова апостола Якова, що записані в першому розділі. Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Цей вірш нагадує, що всі наші здібності, таланти і благословення є даром від Бога. Він – джерело всього світлого і доброго в нашому житті, незмінний у своїй любові, справедливості та благодаті. У контексті людського життя це означає, що кожна здатність чи талант, які ми маємо, є не лише привілеєм, але і відповідальністю. Дар від Бога – це не просто подарунок, який ми отримаємо, щоби насолоджуватися його плодами, але інструмент, який має використовуватися для його слави та на благо інших людей.
Бог доручає нам використовувати ці дари з мудрістю, вдячністю та сумлінністю. Як Моцарт, який використовував свій музичний талант для створення шедеврів, або дитина, яка з любов'ю грає просту мелодію, кожен із нас має щось особливе, що ми можемо принести у цей світ. Важливо не величина дару, а наше серце та мотивація в його застосуванні. Апостол Яків також закликає нас бути вдячними, усвідомлюючи, що всі блага в нашому житті – це прояв Божої турботи. У світі, де багато речей змінюється, Божий характер залишається стабільним, як і його бажання благословляти нас. Це є запрошенням жити вірно, служачи іншим і розкриваючи те, що він нам довірив. Елен Вайт в книзі «Вісті для молоді» писала: «Сумлінне виконання того, що світ називає дрібницями або малим, робить життя людини щасливим. Маленькі вчинки любові і милосердя, невеликі дії, що вимагають самозречення, прості слова підтримки та непохитність перед дрібними гріхами – саме в цьому полягає сутність християнства. Господь очікує від нас вдячності за щоденні благословення, мудрого використання повсякденних можливостей і старанного примноження талантів, які нам довірені. Сьогодні ви можете змінити життя тих, хто вас оточує, розділивши з ними маленькі дії любові. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми дуже дякуємо Тобі за те, що кожного з нас Ти наділив особливими дарами. Допоможи нам їх використовувати для слави Твого святого імені і для того, щоб людям, які спілкуються з нами, було приємно, щоб ми могли і їм послужити. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, важливо не величина дару, а наше серце та мотивація в його застосуванні.